Так, усі мої вітання. Сьогодні шосте червня. Е, значить, е, <clears throat> показую вам зараз результати нашого експерименту із гербіцидом е, Баста. Значить, працював я четвертого числа у вісім годин вечора. От, е, я розвів при вас. М, Учора вийшло відео вечором. При вас я розвів усе все, обробив. От, е, но діло в тому, що вже на другий день, п'ятого числа, вже був результат прямо з утра. А до обіду вже було сіно. Ну, в мене не було можливості знімати, бо дуже був е, зайнятий другою працею. Е, От. Е, То я знімаю вам сьогодні з утра шостого, показую е, результат. Хоча, повторюся, це було ще вчора. Тобто пройшло за дванадцять часов, там вже зробився з нього гербарій, повторюся. Показую. Значить, перша локація в нас була виноград. Мій виноград, е, е, ось він. Це перша локація, ось цей фільтр, що ми починали, щоб ви були, можете вернутися на вчорашнє відео і подивитися. Що ви тут бачите? Бачите, що там, де я бризкав, ну, все пропало. Да? Виноград, бачите, теж якби попало на е, два листка, які там затисалися десь. А, ось один листок, бачите? Тобто е, по молодому, по, по молодій порослі, м, дивіться, а гроні нічого. Ось грона, гляньте, нічого. Ну, воно, два листочка, ось один, ось що я вам показав, і другий. Це вони, що попали під оцю десикацію, скажімо так. Все остальне, як бачите, виноград, нічого з ним не случилося. Взагалі, навіть ось берізка, яка поплилася наверх, я ще й сюди бризнув, то нічого, е, штамби, ось я бризкав по штамбу, показав, що вони були мокрі, нічого немає. Значить, де я ще показую швидко, щоб не е, втратити свого часу і вашого. Ось бризнув отут, зробив десикацію. Бачите? Тобто прибрав бур'ян. Далі йдемо в садок. Працював у садку. Поки йду, хочу подякувати е, людям, які надали мені е, інформацію по цьому гербіциду, прислали свої відео м, підтвердження, що як воно працює. І, ну, тобто, м, це Олексій Некрашевич і, і його батько Володимир Григорович Некрашевич. Вони мені прислали, це мої підписники. Ось перед входом у цей, бачите, да, о, тут десь до пів метра, це тут липучка е, була, були ромашки, ось ось з цієї сторони не трогав, бачите, і з цієї сторони ось отак оце все воно прибрало за дванадцять годин. Тобто все, це вже сіно. Грицики тут.
були, е, спориш, все прибрало. Дивіться, яка висота трави, нічого тут немає. Заходимо в садок. Я ж кажу, я швидко показую, щоб в садку, значить, ось оце коло так лежить, ніде воно не ділося. Поросль. От пня виходила. Мертва. Все. Далі персик. Ось о персик. Дерево живе, здорове, все як положено. Траві все. Я бризкав. Ти ви бачили, яка трава. Тут е, висота оцієї ось трави десь тридцять сантиметрів. Це під самим кущом, під деревом. Значить, дивіться, поросль. Бачите, що зробилося? Її все. Тобто прибирає. Далі яблуня. Ось яблуня. Я так хаотично побризкав маленьке коло, бо, ну, щоб не іспортить, коротше, вид, то я так мало, помаленьку взяв, маленьке, бачите, бризкав я при вас, облив стовбур. Ось ось цей стовбур, ніякого нічого, листки отходю, бачите, яблуня жива, здорова, нічого їй не сталося, нічого не, не покручено, не, нічого. Так, далі, я ж кажу, тут відео чуть-чуть може затягнеться, ну вже більш, дивіться, я після, отут я мотоблочив. Бачите, на мене осталося у міждуряддя я трошки мотоблочив, у самому рядку між деревами, бачите, така ось зелена полоса повністю. Тут я не обробляв, бо я працював взагалі гербіцидами в себе в дворі. Я вам признаюся, це вперше. Я раніше не працював, я поняття, мене б жінка прибила б за ці гербіциди. Ну, коротше, ми вже дохазяйнувалися в цьому році до того, що просто не вспіваєш. У мене не п'ять соток землі, усі ви бачите, там країв не видно. І це тільки один город, а ще одна мама там, друга мама, старі, ті вісімдесят, ті вісімдесят п'ять. І оце все треба якби обробляти. Не вспіваєш, сад, виноград, дощі були заливні, почалося. Я рішив, мені люди, мої ж підписники кажуть, що ти, Григорович, мучишся. Ми вже працюємо не один рік, прислали фотографії, все, я ще раз кажу, це Олексій Некрашевич і Володимир Григорович. Олексій – це син Володимира Григоровича Некрашевича. Вони не один рік працюють, у них здоровий виноградник, здоровий сад. сад. Працюють, прислали мені відеодоказ на Viber. Ну, знаєте, одне діло, коли людина працює вже давно і понімає, розуміє оце все. І друге діло, я, коли я його в руках ніколи не держав. І як дихаючи на ці персики, які ви бачите, да, і побризкать отут, і думати, ну все, ну стрьомно ж, да.
Цей. Ось, дивіться, один ряд я обробив. Бачите? Дивіться. Це ось у мене Ice Peach. Як бачите, навіть нижні листки на персику, ну, не попало, то і все нормально, нічого йому немає. На листки не покручені, воно зелені, зелені, молоді, бо він тільки проснувся. Це все бур'ян убитий. Тут також. Це слива. Хто питав по сливах, ось я вам показую. Це ось слива Анжеліна. Дивіться, слива жива, нічого, ніякі листки не покрутило, трава пропала. Це ось ото чесан. Одійшов, пізно просинався. Все так же само, дивіться, внизу все пропавше, зверху нічого не покручено. Ну, самі ви бачите, все прекрасно. Зараз зайду знизу на виноградник, щоб уже не тягнути. Якщо буде кому інтересна ця тема, пишіть у коментарях. Ми її розів'ємо, ну, якби більш детальніше. Розкажу про це, де, що, як. Ось перед, це вже я з городу, нижня калітка. Тут спориш ріс, бризнув. Ви бачите, пропало. Далі заходимо на виноградник. Під забором тут нема нічого, просто якби бур'яни росли, бризнув. Дійшов трошки ось, це в мене е, Прістін. Дивіться, воно Прістін написано, бачите? Я трошки дійшов, ну ви ж розумієте, до прискувателя все одно воно трошки летіло. Ну, як бачите, йому нічого абсолютно. І далі ось, дивіться, сухе пішло. Далі бризнув тут ось в ряду, бо я тут не, не дуже звірствував, ну, стрьомно, знаєте, мороз не добив, мряка не, чи це, волога не вибила, ну, я з гербіцидом поміг, да, якось трошки, ну, стрьомно було, то я так, частково, коротше. Бо там воно нічого росте. Тут ось обризнув, все пропало. Де я ще тут бризкав, зараз воно покажу. Та й на цьому будемо завершувати відео. Так. Ось, дивіться, прямо коло стовба, ось ось теплиця, стежка, ось я бризнув, тут прямо кущ ось у мене одійшов, іде монарх. Ось росте, дивіться, молодий, зелений, бачите? Ну не заділо ніде, не прилетіло на нього, все живий, здоровий. Це ось Дубовський одійшов. Тут побризгав, дивіться, все пропало. Що тут? Амброзію бере, мишій, щирицю бере сто процентів. Ось я вам веду, це ландиш. Ось бур'ян, дивіться, далі лівія воно. Ну то, то я бризкав, ось бачите, я полосу тут ось бризнув так ось між кущами. Все нормально, нічого не де. Цей. Застерігаю вас, що він предназначений для садів, виноградників, для боротьби з порослю, навіть на виноградниках, де відбивають, ну давайте, Так скажем, е, короче, <clears throat> поросль йде, відбиває там, ну, м, допустим, там культурна частина пропала, пішли подвої, чи цей, ну да, дикарь. І він росте, росте, ви його стрижете, бриєте, воно росте, і росте, і росте. А це для цього і предназначено. Тобто молоді оці, якби, те, що відбиває від корня поросль, оте ві- з тим він справляється на ура, б'є. Так що по зелених листках, якщо ваші штамби такі, як я показував на своєму юталі, да, що на арку е, пішов. Ну, тобто е, задерев'янілий, кущу більше трьох років. Все, можете сміло працювати, нічого абсолютно не, я вас увіряю, мені надіслали докази, ну я перепровірив сам, бо, знаєте, одне діло на вайбері подивитися, друге діло самому провірити і зробити це, ну, на YouTube виставляти, щоб люди повторили та угробили свої сади та виноградники. Якось, знаєте, я його перепровірив, е, от, я вам все показав наглядно, пробіг показав. За виноградником, ось я проходжу я до дороги сюди. Дивіться, ось я пройшов, ось ось сітка моя, да, закінчився виноградник, і я вам показую, що случилося за тим, бачите? Воно ось летіло сюди, усе, бо ось у мене тут ось кущ е, росте. Е, е, щас, е, атос. Дивіться, ніде нічого, ні одної цятки. Хоча ж ось долітало, бачите, до самого куща. Гляньте, ось, бачите, все по, по починає всихати. Кущам нічого, ні листки не покручені, нічого, все якби. М. Тобто нельзя бризкати по геть по молодому, бо ну, попали. А так ні. Ні. Хтось писав, що це одне й те саме, що е, раундап, одна діюча речовина. М, Люди дурні, не пишіть. Е, або самі читайте і нічого подобного. Баста, тут діюча речовина глюс... <coughs> глюфосинат амонію чотириста грам на літр. От. А у цьому, у раундапі, е, допустим, Раундап Макс, е, потім Геліос, що там ще є таке. Отаман, це вже Геліос, Атаман, це вже як аналоги, це в нас, ну, в нашій країні розливають, чи я не знаю, просто по-другому називають Геліос, гліф, е, там м, Атаман, це все калійна сіль гліфосату. Так само, як і у цьому, у Раундапі, чи кажу в Раундапі. Ну так, да, як і в Раундапі. Це я вам за Геліос сказав і цей. <clears throat> М, То це ж дві великі різниці. Калійна сіль гліфосату і, <laughs> і, це, і глюсо, глюфосинат. Вроді би звучить, ну, пошти примірно одинаково, як один оно, з підписників, теж, навірно, такий, певно, шутник, як і я, написав, е, що гонор і гонорея звучить вроді би одинаково, да, тільки, ну, різні речі. Отак і це. Те системне, яке вбиває все живе, взагалі, що є. Дерево йому все одно бризнули, до свідання. Е, Може, хто й обробив колись раундапом, та може і написав, що прибиває. А це контактний препарат. І в нього дія, я вам кажу, дванадцять часов і ось, і у вас сіно. Ось, бачите, те, що я вам показав. От. Нічого воно не шкода, ні одного листка, нічого ніде не пошкодило. Так що я ось вам провів вас екскурсію, да, показав. Е, все. Зразу Сергію ще твітю, цей, ви писали там, бо нема часу писати, я, це ви часу удостовірите, що я все читаю. Ви писали, що десь там глазом, ну, мелькнув драг, да, да, то був Драгстар, Класік, Ямаха. Все правильно ви там написали, чотирьохсотка. Так що якось так. Це я вам просто відповів на ваше запитання, щоб не писати, бо немає часу на це. Я сердечки ставлю і все читаю. Абсолютно. Сердечко стоїть, значить воно прочитано сто відсотків. На цьому все. Будуть питання. Конкретно треба буде більше висвітлити. Я можу порівняти, можу пізніше ще раз зайти, зняти оце все там, щоб пройшло не один день, скажімо, да? А пройшло там неділю, допустим. Буде такий запит, значить, знімемо ще раз, зайду і пройдуся, де я це обробив. Ну і тепер я вже бачу, що я буду і далі обробляти, хоча я раніше цим ніколи не користувався. Ну, був противник цього всього. Ну, так як технології на місці не стоять, як і телефони, і все остальне, гаджети, тобто наука працює. Розказувати, що це зло, да, напевно, зло. Пить не, не, ну, внутрь не можна употребляти. Ну, а що зараз не зло? Зараз у нас без цього нікуди. Раніше виноград ніхто не обробляв, і все воно росло якось. Да? А зараз не бризнув до свідання, не, не помідора, не огірка, не картоплі, не, нічого. То фітофтора, то ще якась болячка. Ну, коротше, що я вам буду втратити тільки время розказувати? Я кажу, буде цікава ця тема, пишіть, значить висвітлимо ще. Вже більш подробно сядемо і будемо розбиратися по діючих, як, що, де, сроки. Коротше, зараз в кожного є інтернет, можете зайти, прочитати. Другі пишуть, е, колір не той. Е, Майте на увазі, що випускає і Bayer, і випускає Басф. У мене Басф. От. Возможно, колір другий у Баса, чим у, у Байера. У мене, допустим, куплять каністрами немає скільки коштів, щоб зразу, ну, просто так от, да й воно мені не потрібне. Просто взяти десять тисяч і купити каністру, щоб подивитися, зрівняти кольори. Ну, що мені зайнятися нема чим. Так що якось так. Я вам показав, про- все воно працює, виробник нас не дуре. Так що можете, хочете, користуйтеся, не хочете, ну, якщо у вас п'ять соток, воно вам не треба. У мене, я вам назвав скільки. На цьому все. До побачення, до наступних відео.